Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про Even If та Even Though. Even If перекладається на українську мову як навіть якщо та використовується для гіпотетичних ситуацій, які можуть або не можуть статися у майбутньому. Even though перекладається на українську мову як хоча або незважаючи на те, що, і використовується для ситуацій, які вже сталися або є фактом. Давайте подивимося детальніше на приклади. They like to eat cotton candy even if it's bad for the teeth. Вони люблять їсти цукрову вату, навіть якщо це погано для їх зубів. Even if you use a lot of ketchup, some meat still tastes terrible. Навіть якщо ти використовуєш багато кетчупу, деяке м'ясо все одно на смак жахливе. He will be late to work today. Uh-oh. Even if the traffic starts to move faster. Він запізниться сьогодні на роботу, навіть якщо затори почнуть розсмоктуватися. Even if he's not hungry. This dog likes to eat a lot of dog food. Навіть якщо він не голодний, цей собака любить їсти багато корму. Угу. Угу. Далі приклади використання even though, що перекладається хоча. Нагадаємо, що він використовується для опису реальних фактів, які вже відомі або вже сталися. Even though it was raining, we went for a walk. Хоча йшов дощ, ми пішли на прогулянку. Угу. Далі наступний приклад. She passed the test even though she didn't study. Вона склала тест, хоча навіть не готувалася. Наступний приклад. Even though he was tired, he finished the project. Хоча він був стомленим, він завершив цей проєкт. М? Давайте підсумуємо. Even if використовується для гіпотетичних ситуацій, які можуть або не можуть статися у майбутньому. Even though використовується для ситуацій, які вже сталися або ж є фактами. Even if та even though вони вводять підрядне речення, тому вони не можуть стояти окремо. Even if часто використовується для підкреслення, що певна дія буде відбуватися незалежно від умов. Even though використовується для підкреслення контексту між реальністю та очікуваннями. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. Не забудьте натиснути знизу дзвіночок. Якщо ви хочете пригостити мене кавою, то знизу знайдете посилання. Toodles!